двадцять шостого квітня не просто Надвірна прощалась із своїм земляком, героєм-добровольцем, воїном Збройних сил України Юрієм Ментинським, який мешкав на тихенькій вулиці під назвою Річна. В цей день із своїм славним сином прощалася українська держава, присутністю воїнів української армії, керівництва Надвірнянського району і міста Надвірної і великого людського загалу. Юрій Ментинський, який прожив на вулиці Річній і життя вів тихе, закінчив Надвірнянську школу номер один, працював зварником на нафтопереробному заводі, мав сім'ю, виховував сина, вів тихе життя. Аж поки не прийшла біда на Україну, і тихий надвірнянець, який не мав дуже доброго здоров'я, добровольцем пішов на Східний фронт. Воював у сімдесят третій механізованій бригаді у Донецькій і Луганській області. На захист України віддав все, що міг, все своє здоров'я. Це дивний задум нашого Спасителя. Звичайна людина, звичайний наш сусід стає українським героєм.
Коли прийшла на нашу, на нашу землю, прийшов ворог для того, щоб захопити нашу землю, для того, щоб полонити наших людей, для того, щоб завоювати нашу незалежність, дорогі брати і сестри, слуга Божий Юрій пішов так само добровольцем для того, щоб захищати нашу рідну землю, захищати нашу незалежність. Бо знаємо, дорогі брати і сестри, що багато синів нашого народу для того, щоб не піддатися мобілізації, не йти до війська, повтікали за кордон. Інші шукали різного роду причини, хвороби для того, щоб не піти до війська, для того, щоб, не дай Боже, їх не там на, на, на війні не застигла та куля, тобто смерть. Але слуга Божий Юрій, маючи третю, третю групу інвалідності, тобто він не підлягав мобілізації. Він йде добровольцем для того, щоб захистити нашу державу, захистити свою сім'ю, своїх дітей, своїх, своїх рідних, захистити нашу землю від, від того ворога, північного сусіда.
У місті Надвірній при опущенні прапори на честь Героя України, воїна-добровольця Юрія Ментинського.